Приветствую вас, граждане интернета. Пришла посылка с аукциона VIOLITY, 45 гривень доставка. Прийшла з міста Одеса. Що ми тут купили? Зараз ми подивимось разом. Відкриваю я пакет. А тут видно адресу. Елки-палки. Сейчас мы як-то будем замальовувати. Но факт остается фактом. Достаю я з пакета. З пакета ось такий конверт. Открываю конверт. А в конверте у нас ще картоночка. Бачите, як все хорошо запечатано. В картоночке мы бумажка. А в бумажке уже наші наклеечки. Так що купляю ось такі наклейки, у кого є з часів СРСР. Купляю дорого. Пишіть, коментуйте. Буду всім радий, хто предложить.